Добрий день, шановні криптодобродії. Радий вітати вас на першому українському криптоканалі. Сьогодні буде коротеньке відео. Я швиденько дам відповідь на ваші запитання стосовно курсу біткойну. Всі ви знаєте, що я не даю прогнозів, лише спостерігаю за ринком. Звичайно, маю свою думку та певні здогадки. Зараз біткоін переживає ефект жабки. Думаю, що кожен з вас запускав камінчика по воді і бачив, як він стрибає. І з кожним разом, і з кожним стрибком амплітуда поступово знижається, а в кінці відбувається падіння камінчику у воду. Моя думка така, що саме зараз біткоін переживає подібний ефект. Волатильність між кожним стрибком зменшується. З одного боку, наче відбувається стабілізація, а з іншого боку, це підготовка до падіння. Чому ж падіння повинно відбутись? А тому, що вже немає з кого витягувати біткоін. Його просто фактично немає, щоб торгувати. Да, деякі майнери змушені продавати по певним причинам. Багато хто здійснює продаж біткоїну для того, щоб покрити свої витрати на майнінг. Але з кожним халвінгом ця проблема ускладнюється. Китам вже не так легко розхитувати ринок. Зараз багато інформації про те, що біткоін вже минув своє дно і нижче 60 тисяч він не знизиться. Я думаю, що не дарма поширюється така інформація. Спекулянти були, є і будуть, і такими інформативно хитрими шляхами вони будуть домагатись, змусити продати кожного, хто вірить в таку інформацію, тим самим вони себе зможуть тільки збагатити. Я можу рекомендувати лише одне – просто спостерігати, не нервувати, бути холоднокровним. Немає значення, до якої суми впаде біткоін. Дивіться на це спокійно, тримайте, зберігайте, просто збирайте на кранах. Запам'ятайте просто лише одне – ніякого продажу здійснювати не потрібно. Не за горами той день, коли біткоін переступить вже першу сотню тисяч доларів в ціні. І я думаю, що це повинно відбутись не через 2-3 роки, а раніше. Це була моя відповідь на першому українському криптоканалі для всіх тих, хто запитував відносно ціни біткойна. Будьте спокійними та холоднокровними, пам'ятайте, що є лише одна основна, головна, найцінніша золота криптовалюта, яка має назву біткоін. Ревуть у хлівах кнури, ставте пальця догори.